Віко, вітаю. Ну, по-перше, зі святами тебе. От. Хай буде мир в першу чергу, да? Ну, а там і здоров'я, і любові в усіх сенсах, щоб все було добре. І з тобою, і з твоїми усіми тобі ближніми людьми. Молодець, що маякнула в, в телеграмі, бо я б так довго не дібрався до, до твоєї роботи. От, а там підчистити не так багато, що треба. <clears throat> От дивись, я навмисно зараз записую от в тому форматі, як треба. Да? Тобто м, горизонтальний, да? І, значить, о, от якщо тут дивитися, то найбільша помилка, яка в мене є, це, бач, от цей завалений м, страшенно світлом гафери в кіно, так кажуть е, ті, що м, займаються освітленням, що валить світло, валить. Да? Значить, е, тобто розумніше мені було б, якщо б я б зараз робив би запис, ну, не просто для тебе такий консультативний, скажімо, да, а от художній запис, то я мав би взяти оцей телефон, переставити сюди, да, ближче до вікна, щоб освітлення падало на моє обличчя рівномірно. Так виходить у мене половина осв- освітлена, половина затемнена. Да? Тобто, ну, у тебе з цим м, проблеми немає, значить, хіба що горизонтально. Да? У тебе вертикально, а треба горизонтально. Це принцип е, телевізора, да, будь-якого.